Доброго дня, мої любі друзі, самого доброго дня! Сьогодні ми будемо готувати фаршировані курячі е, лапки. Е, для цього нам потрібні будуть самі ножки оці курячі, е, фарш, макарони, чесник, сухий чесник, морква, одна цибулька невелика, чесничок, зелень, яка у вас є, в мене петрушка. Далі лавровий листочок, перець чорний і сіль. Все, приступаємо, зараз покажу вам. Це е, я повторюю на кожному каналі. Цей канал для молодіжі, для тих, хто має тринадцять і вище років. Е, я даю дуже прості рецепти, кожен може це приготувати. Так, я все приготувала для того, щоб показати вам, що я далі роблю. Дивіться, я вже тут приготувала оці такі карманчики, бачите, такі кишеньки е, е, курячі. Зараз я вам, які ми будемо от, начиняти отой фарш. Зараз я вам покажу дуже просто. Дивіться, берете отут кісточка, берете і отакого акуратненько в кругову. Якщо ви самі не зможете, то попросіть е, батьків, вони вам поможуть. Це треба м, або старші, хтось з старших братів і сестер, але якщо вам так десь тринадцять-чотирнадцять років, самі не робіть. Е, отакого акуратненько в кругову зрізали. Так, дивіться, тепер отак вивернули. Тут ще м'яско забираємо. Отак вивернули його, потягнули, бачите, я тягну. І отут того зрізали. І все, і виходить така кишенька. Дивіться, отут того зрізали. Все. У мене щось такий тупий ніж. Все. Оце таке виходить. О! І ту шкірку ми не викидаємо. Получається отака кишенька. Я тут зробила. Фаршу я трошки взяла, решта буде на котлети. Тепер дивіться, що ми робимо. Фарш ми додаємо мілко нарізану е, морквочку. Решту моркву я притримаю для того, щоб зробити е, макарони. Я вам покажу. Далі, сюди ж даємо на мілку терку нарізану, е, натерту е, цибульку. Все. Тепер що робимо? Зараз я руки помию.
Сухий чесник. Трошечки. Тому що в нас ще є свіжий чесник. Ми його пізніше будемо. І даємо перчик молотий, по смаку, все по смаку. Так? І солимо. Бачите, я даю солі небагато, трошечки, тому що ми ще будемо солити оці ножки. І гарненько все перемішуємо. Далі я вам покажу. Фарш ми перемішали гарненько. Тепер солимо оці гру, ножки, які ми е, приготовили для того, щоб начиняти е, оцим фаршем. Так? Отак просто взяли, повернули і ще трошки присолили. Солі багато не давайте, бо кругом сіль. Тут сіль, ще там буде. Так. Далі у перчику і все. Тепер ми будемо їх начиняти. Дивіться, берете дуже просто і отакого начиняєте. Я колись зробила це блюдо і е, вгостила американця одного молодого. Йому десь років тридцять було. Він каже: чекай, чекай, то це ж м'ясо і це м'ясо. І каже, як це м'ясо в м'ясі? Я кажу, да, це такий рецепт. І він, знаєте, що сказав? Він каже, це тільки українці можуть таке придумати. І він попробував. І йому так сподобалося, що він мені каже, як ти в слідуючий раз будеш готувати, то я, де би я не був в Америці, я коло твоїх дверей буду зразу. От дивіться, як виходить. Це така одна велика порція, це досить багато. І так ми начиняємо кожну, абсолютно кожну е, ножку. Ще раз показую. Дуже просто і дуже бюджетно. Ви знаєте, воно виходить дуже дешево. Отак. Начиняємо гарненько, отак от все. І кладемо в мисочку. А далі будемо дивитися, що ми будемо робити. Такі, як котлетки. Розпрямляємо оцю шкурку. Все, готово. І поїхали так все. Сковородка в нас вже розігрілася. І це блюдо ми будемо готувати на маслі. От стільки масла досить. Ми його зараз розтопимо гарненько і будемо жарити оці ножки наші, зафаршировані ножки. Масло розтопилося практично, можна класти ножки.
І будемо обжарювати їх зі всіх сторін. Це довго не займе. Бачите, як їх багато вийшло. Отак. Сюди посередині, ще сюди. Якраз масло розтопилося. Ви знаєте, що французька кухня, вона в основному вся на маслі. На сливочному маслі, тому смачно. Так, все. І нехай воно обжарюється зі всіх сторін. Ми беремо, накриваємо кришкою. Так, бачите, <clears throat> ми піджарили трошки з одної сторони, потім з другої сторони. І воно в мене так потушилося хвилин п'ятнадцять. Тепер беремо чесничок свіжий. У мене тут дві долічки. Отак його сюди. Решта моркви, яка в нас лишилася, теж сюди додаємо. Все. І ще тушимо хвилин. Е, чекайте, я ще забула дати лаврового листочка. Лаврового листочка. Дамо небагато, отак, три. І дивіться, оця юшечка, це якраз з тої о, курочки вийшла. Тому ми будемо тушити якраз в, в тій юшечці. Ще хвилин двадцять. Попробуйте на сіль. Якщо треба додати, то трошки добавте. Закриваємо і зустрінемося через двадцять хвилин. Поки в мене тушиться кур, е, ку, курочка, я вам, мої любі друзі, молодіж, покажу, як варяться макарони. Дивіться, водичка закипіла. Я дала туди солі по смаку. І висипаю макарони. Макарони мають бути накриті водою, щоб вони отакого варилися, тому що вони будуть розбухати і е, щоб вони вам е, ну, гарно зварилися. Макарони є різні. Ці макарони варяться довго, хвилин п'ятнадцять. Є макарони більше, як японські, корейські. Вони варяться одні, тільки так, кип'яточка налили і все. Другі одну-дві хвилини і вони готові. Ну, ми готуємо отакі от макарончики. І обов'язково треба, щоб вони не пристали, повернути їх отакого. Досить одного разу. І до готовності.
Закриваємо кришечкою, ставимо на маленький вогонь і до готовності. Пройшло п'ятнадцять хвилин, наші макарони відварилися. Бачите, які вони стали розбухші, гарненькі. Зараз що ми зробимо? Ми візьмемо друшлак і злиємо ту всю воду і промиємо злегка водичкою. І далі я вам покажу, що ми будемо робити. Макарони ми промили гарненько, курочка в нас готова. Тепер дивіться, тут в нас є оця, е, отой, ця рідина, той сік. Да? Що ми робимо? Відставляємо отакого курочку і ці макарони от сюди, тому що тут і масло, і що хочете, і всі спеції, і отакого з тими, е, з тою морквочкою, отак помішаємо, трошки потушимо, і воно готове. Якщо треба трошки додати ем, е, спеції, солі я маю на увазі, то добавте. Тут є і чесничок, і все є. Ем, деякі люди люблять більш гостреньке, то додавайте. Все. Зараз я вам покажу, що в мене вийшло на тарілці. І так, у нас все готово. Подивіться на це блюдо. Е, воно дуже смачне. Я вже пробувала ті макарони. Е, дуже бюджетне. І це на цілу сім'ю, напевно, на два рази. Е, подивіться, які е, називається це блюдо ку- ку- курячі лапки фаршировані і, з мака... і макарони. Все, смачного всім, доброго, самого доброго. Я бажаю кожному, хто дивиться мій канал і не дивиться канал, щоб всі були щасливі. Зустрінемося в другому відео.